Привіт, мої юні дослідники! Приготуйтеся, адже сьогодні ми вирушаємо у неймовірну подорож. Ви знаєте, хто такі кроти? О, так, це такі собі маленькі пухнастики, які люблять копати. І наш головний герой, Мурчик, був саме таким. Він жив під землею у м'якому-м'якому теплі, де повітря пахло так затишно, глиною й солодким корінням. Уявляєте, це було його царство. У Мурчика була така оксамитова чорна шубка, що здавалася найм'якшою у всьому підземному світі. А його блискучі оченята, хоч і маленькі, бачили дивовижні речі у темряві. А його сильні, сильні лапки, ох, вони були справжніми будівельниками. Щодня Мурчик копав нові тунелі, нові кімнатки, розширюючи свої володіння. Він був щасливий, дуже щасливий. Його життя було таким затишним, таким безпечним. І завжди-завжди можна було знайти щось смачненьке, корінчик тут, черв'ячок там, просто мрія. Але іноді, коли він спочивав у своєму тунелі, його вушка вловлювали дивні звуки згори. Такі ніжні, такі чарівні. Це співали пташки, шумив вітер і сміявся ліс. І тоді, ох, що це було за відчуття! У грудях Мурчика з'являлось щось дивне, ніби маленький-маленький дзвіночок, який тихенько-тихенько кликав його кудись угору. Що ж це могло бути, як ви думаєте? Отож, дітки, наш маленький Мурчик був дуже допитливий. Той дзвіночок у його серці ніколи не змовкав, а ставав все голоснішим. Він постійно чув, як там, на горі, шумить вітер, як пташки виспівують свої пісні. Це було так інтригуюче. Одного разу, коли він зустрів свого сусіда, старого-престарого крота, який знав, здається, все на світі, Мурчик не витримав і запитав: «Шановний сусіде, а що там над землею? Що це за дивні звуки?» Старий кріт, який, як відомо, любив свою темряву і спокій, лише буркнув, похитуючи головою. «Ох, Мурчику, там занадто яскраво, це не для нас, кротів. Ми створені для темряви, розумієш? Тут нам нічого не потрібно, там лише біди та небезпеки». Але хіба такі слова можуть зупинити допитливе серце? Ні за що! Дзвіночок у серці Мурчика, о, він не змовкав, він лунав все голосніше. Мурчик знав, що старий кріт, можливо, і мав рацію щодо небезпек, але чи була це вся правда? Чи не було там чогось іще, чогось прекрасного, про що старий кріт навіть не здогадувався?
Наш Мурчик був на порозі великого відкриття, мої хороші. Що ж він вирішить робити далі? Наш Мурчик був просто вражений. Цієї ночі він не міг заснути. Зовсім ні. Його маленьке серце калатало, як барабанчик, бо той дзвіночок кликав його ще дужче. Він слухав, як десь угорі шумить вітер, і йому здавалося, що там щось мерехтить, ніби маленькі вогники танцюють у темряві. Може, то блищать жуки, що літають уночі, або, може, це очі лісових духів? Ох, які тільки думки не пролітали в його маленькій голівці! Але знаєте що? Його цікавість, вона була сильнішою за будь-який страх. Мурчик вирішив, він вирішив копати вгору. Так, саме вгору, туди, де ніхто з кротів не копав раніше. Це було справжнім викликом, адже він ніколи, ніколи цього не робив. І ось він почав, лапка за лапкою, шматочок глини за шматочком. Копав довго-довго, поки його сильні лапки не втомилися, поки глина не стала сухішою, а повітря, о, повітря ставало прохолоднішим і свіжішим. Він дихав на повні груди. І раптом, о, це було неймовірно! Його маленький носик відчув щось абсолютно нове. Це був запах не землі, а вітру, справжнього дихання світу. Він був так близько, так близько. Яка ж пригода, друзі! Ох, мої маленькі слухачі, приготуйтеся до найчарівнішого моменту. Після стількох зусиль, після такого довгого шляху вгору, Мурчик був готовий. Він обережно, дуже обережно підняв свою маленьку голівку з отвору, що вів назовні. І він завмер, просто завмер від подиву і краси. Над ним було небо, велике, велике, безмежне небо, усе, усе сіяне блискучими, блискучими точками. Вони сяяли, мов тисячі маленьких діамантів, розсипаних по чорному оксамиту ночі. Це були зірки. Так, саме вони, ті загадкові зірки, про які він лише здогадувався. Вони здавалися такими живими, такими близькими, що Мурчик подумав, мабуть, це душі тих, хто колись любив землю, як і я. Його маленьке серце наповнилося таким теплом, таким спокоєм.
І вперше в житті він відчув світ такий великий, просто безмежний. І він, маленький кріт Мурчик, був частинкою цього великого-великого світу. Це було просто неймовірно. Але раптом бам! На галявину вибігла руда лисиця, така швидка і спритна. І Мурчик, о, він швидко-швидко знову сховався під землю. Серце калатало як божевільне, але він, він не злякався. Бо навіть у темряві перед його очима все ще світили ті прекрасні зорі, які він щойно побачив. Дивовижно, правда? Щойно сонечко з'явилося на горизонті, а кроти почали прокидатися від свого нічного сну, Мурчик не міг мовчати. Він був сповнений такої радості, такої енергії, що йому просто необхідно було поділитися своїм неймовірним відкриттям. Він швидко-швидко розповів усім своїм сусідам про те, що він побачив. О, друзі, там угорі це не небезпека, там краса, там світ, який дихає. Я бачив зірки, вони, вони такі чудові. Але знаєте, як це буває? Старий кріт, який завжди все знав краще, лише пирхнув і похитав головою, ніби Мурчик розказував якісь нісенітниці. Казки, просто казки, Мурчику, ми не створені для неба, там нас не чекають, тільки темрява – наш справжній дім. Але Мурчик, наш мудрий Мурчик, лише усміхнувся. Він знав, що побачив щось надзвичайне, і ніякі слова не могли забрати цієї краси з його серця. І він відповів: а може, шановний сусіде, справа не в тому, хто нас чекає, а в тому, що ми готові побачити. Світ сповнений див, якщо ми лише наважимося подивитися. Ох, яка мудра відповідь, чи не так? І відтоді, мої любі, щоночі Мурчик вибирався назовні. Він сидів під зірками, дивлячись на небо. А коли інші спали, він чув, як світ співає. Справжнє диво. Уявляєте, дітки, наш Мурчик був справжнім винахідником. Через деякий час у його норі з'явилось невеличке віконце. Так, справжнісіньке віконце, яке він сам викопав, і саме туди, звідки було видно небо. Це було його таємне місце, його власний маленький обсерваторій, де він міг спостерігати за зорями щоночі. І знаєте що? Навіть старий кріт, той самий буркотливий сусід, іноді підходив подивитись з цікавістю, хоча і приховував це за своїм звичайним бурчанням.
Одного разу, коли вони обоє дивилися у віконце, і одна зірка, така яскрава, раптом впала, залишивши за собою слід світла, старий кріт сказав: «Здається, вона впала, кінець їй». Але Мурчик, який тепер бачив світ по-іншому, лише усміхнувся і відповів дуже мудро: «Ні, сусіде, вона просто пішла світом далі, щоб сяяти в інших місцях. Адже допитливість – це не лише бажання знати, це сміливість побачити нове. І навіть якщо ти народився в темряві, це не означає, що не можеш любити світло. Наші серця можуть бачити зорі, де б ми не були». Ох, яка чудова пригода, мої хороші! Пам'ятайте, завжди шукайте своє віконце у світ, повний див.